Добрий день усім! Я рада вас вітати на YouTube-каналі Торгового дому «Кіссон». Цей відеосюжет буде присвячений ландшафтному дизайну, адже головною темою нашої компанії завжди були рослини. Ми акцентуємо увагу на тому, щоб овочеві, польові культури, квіти чи газон завжди давали максимальну віддачу. І навіть перший слоган компанії у свій час був «Світ рослин нами задоволений». Отже, ландшафтний дизайн. Це дуже розвинена та популярна галузь у наш час. Кожен хоче бачити навколо себе красиву територію та, головне, правильно побудовану систему. Як технічну сторону, так і алгоритм догляду. Перше, на що необхідно звернути увагу при плануванні ландшафтного дизайну, це проект. Як і в нашому випадку, спочатку з'явилась ідея, потім проект і нарешті прекрасний результат, який ви бачите зараз. На реалізацію та досягнення пішов не один рік. Взагалі, план та ескіз дизайну буває двох видів. Перше – це генплан ділянки, тобто розташування клумб, рослин, доріжок, будівель, декорацій. І друге – це дендроплан, що включає в себе місце кожної рослини на ділянці, за рахунок чого ми розуміємо, який саме полив є необхідним. Кожна клумба у нас оздоблена поливною системою, через яку вносяться всі наші добрива, застелена агроволокном і засипана корою. До речі, незабаром у нас у продажу з'явиться така кора для мульчування. Слідкуйте за анонсами у наших соцмережах. А тепер перейдемо до того, що саме ми тут вирощуємо, чим підживлюємо і як за всім цим доглядаємо. На нашій локації є різні групи рослин. Тут і хвойні, і декоративно-листяні, а також троянди та однорічні квітучі. Кожна група рослин потребує свого регулярного догляду та підживлень як під корінь, так і по листу. Наші хлопці використовують тут лінійку rost sour. Це особливі добрива для хвойників, троянд та гортензій. А також кожні 2 тижні вносять мінеральне добриво «Майстер Агро» для хвойних. При обробці рослин баковою сумішшю, тобто при поєднанні фунгіциду та інсектициду, ми завжди додаємо прилипач нашого виробництва або ад'ювант тіон. А препарат антистресант аміностар є незамінним для зняття стресу, адже в будь-якому випадку препарати від хвороб та шкідників надто тиснуть на рослину, а аміностар якраз допомагає їй чудово оновитися.
Що стосується газону, то його стрижка проводиться щотижня, полив щодня, а підживлення вносять щомісяця. Починаючи з першого весняного внесення аміачної селітри і переходячи до застосування добрива пролонгованої дії. Дякую, що додивились це відео до кінця. Цією прекрасною локацією на території нашого виробництва та лабораторії ми хочемо донести головний задум. Важливо розуміти рослинний світ і чого саме потребують рослини. Тож створюйте комфорт та красу там, де живете. Сподіваюсь, наш приклад вас надихне, а наші поради допоможуть у цій справі. І до нових зустрічей на каналі Кіссон.